Христос воскрес! Цього дня людина, яка має відношення до християнської віри, йде до церкви і вітає оточуючих цими словами: «Христос воскрес!» І він получає наступну відповідь: «Воістину воскрес!» Повстання Ісуса Христа з мертвих – це воістину знаменна подія у світовому масштабі. Здавалося, противник зробив все можливе, щоб Ісус замовк навіки. Впевнений, в плани іудеїв не входило те, щоб Ісус воскрес з мертвих. Той же самий диявол до останнього противився тому, щоб місія Боголюдини була провалена. Але нікому з них не вдалося змінити Божий план. Ісус переміг смерть. Проте не всі, хто промовляє фразу «Ісус воскрес з мертвих», замислюються над тим, які наслідки мають або матимуть ці слова в теперішньому та майбутньому житті. Для когось фраза «Христос воскрес» означає просто віддати шану традицію, а для інших людей це означає нагадування дорогоцінних істин. Тим не менш, сама вимова цих слів віддає таким, знаєте, сакраментальним відтінком в серці людини, яка це каже. І ось в нашому контексті ми з вами можемо говорити лише про два наслідки. По тій причині, що є лише два типи людей – віруючі та невіруючі. Для віруючих людей свідчення Воскресіння Ісуса – це гарантія вічного виправдання та майбутнього Воскресіння. Зауважте, що написано в Святому Письмі. В Римлянах 4 розділ, 21 вірш, апостол Павло каже про Ісуса Христа, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого виправдання. А в першому Коринтян, 6 розділі, 14 вірш, він каже: «Адже Бог і Господа воскресив, і воскресить і нас своєю силою». Така надія віруючої людини, яка вірить у Воскресіння Ісуса Христа. Але ось для невіруючих людей Воскресіння Ісуса Христа – це гарантія другого пришестя Господа і майбутнього праведного суда над ними. В книзі пророка Даниїла, 12 розділ, в другому вірші записані наступні слова. «Багато з тих, котрі сплять у поросі землі, пробудяться, одні для вічного життя, а інші на ганьбу й вічну наругу».
В книзі «Дії святих апостолів» також записані наступні слова. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має праведно судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскрешивши його з мертвих. Коли віруючі кажуть «Христос воскрес», вони чудово розуміють, про що йде мова. Ці слова є втіхою для них в цьому житті і надією на вічне воскресіння у Христі. Але коли невіруючі кажуть «Христос воскрес», вони не усвідомлюють або думають, що усвідомлюють, але насправді це не так, що повторюють не просто традиційне вітання, але підтверджують і фактично погоджуються з наступаючим судом за їхні нечестиві діла. Нехай Бог спрямує наші серця на те, щоб продовжувати молитися за невіруючих наших друзів. І якщо ці слова слухає людина, яка думає, що вона вірить в Ісуса Христа, але живе своїм життям так, ніби Христа, ніби Бога не існує, ми призиваємо вас покаятися за свої гріхи, як це написано в книзі «Діяння святих апостолів», про те, що я читав вище. Сьогодні Бог наказує всім людям покаятися за свої гріхи та прийняти вірою в серце Воскресіння Ісуса Христа. І я бажаю вам, щоб ваше життя вже ніколи не було таким, як до цього дня. Прийміть вірою Ісуса Христа в своє серце.